Я в студії. <coughs> Перепрошую, я в студії, як ви можете бачити. І зараз буду збирати замовлення. Хто не бачив, зробив собі такий те- тимчасовий, максимально тимчасовий стелажик для того, щоб тут все, бачите, я все повністю прибрав, навів тут порядок. І тепер у мене все посортовано. Тут стелажик, тут коробки, які потрібно розпаковувати, там коробки, які потрібно розпаковувати, дещо вже розпаковано. Тут те, що виставляється на лоти зараз, а тут те, що вже за, ну, не запаковано, а розсортовано по клієнтам, які вже щось купили. Фух. Тому зараз беремо лоти, дивимося, хто що купив, беремо товар і поміщаємо в якийсь із пакетиків відповідно до клієнта. І на дворі вже майже ідеальна погода. Ще трішки, думаю, можна буде виходити на вулицю, а це означає, що можна буде зробити стелажі нормальні. Зроблю сюди стелажі, невеликі етажерочки, такі по півтора метра, щоб було нормально і зручно все це сортувати, розміщати і знаходити. Все, пакуємо, поїхали. Так, ось такий перший лот із восьми дротів різного калібру, як ви бачите, Михайло забирає, і ми його пакуємо Михайлу. Так, ось це все замовлення Михайла. І зважаючи на те, що він купив ще а, декілька лотів, я думаю, ми сюди все не впихнемо, нам треба буде перекинути в інший пакет це все. Так, сходив, взяв пакет маркетоптовський для того, щоб донести до пошти ідеально. Тому перекидаємо все сюди. Так, розпочнемо з цих дротів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чітко. Все. Так, потім, що у нас тут іще є? Тут ще є отакий кабель. Не знаю, що за кабель. Так, потім штатив. Так, ножка тут вставляється. Це самі такі обичні, примітивні а, кальмарчики. Тому, да. Так, навушники. Раз. Годинник такий. Це все було великим лотом за 60 гривень. Не думайте, що я там щось этот, на цьому заробив. Тут нічого на цьому лоті не заробляється, це мінусовий лот, не дивлячись на те, що, можливо, вам здасться, що товари не в найкращому стані якісь. Ну, от, наприклад, це теж з цього лота, він нульцевий повністю. Так, мишки. Теж мишки в гарному стані, всі працюють. Мишки я перевіряв, тому що їх не складно перевірити. Тому всі працюють. Це ось Defender, а ця була теж, мабуть, Defender, я не пам'ятаю. Ні, це, це взагалі без бренда. Да. Так, і оця Це Вінга. Ну, обичні такі, не, не, не дорогі, але працюють все окей, без питань. Так, потім магічна ручка сюди ж. І наушники. І ще сюди йде якась із е, DVD-шок. Якщо я не помиляюся, то сюди у нас йде оця DVD-шка. Так, окей. Це складаємо назад. І залишилось у нас раз, два, три DVD. Так, перевірив, да, DVD-шка теж йде сюди. Я її так поки покладу. А взагалі <laughs> відкладу її поки в сторону, потім перепакується, бо з одною рукою незручно. Сюди ще в нас десь отут я клав вчора, фотографував і клав сюди а, нічники. Бачите, не хватає поличок нам, не хватає. Ще таку пачку Лего знайшов, прикольно вообще. Огонь. Так. Ось. Так, ні, це не свічник. Ось раз. Два. Так, три і чотири. Да, все правильно. Чотири нічника отаких. Тоже за 60 гривень. Ну, типу, практично всі лоти, якщо це не щось прям мега круте, закриваються в діапазоні 60 гривень, при тому, що стартова ціна 50. Тому, друзі, нагадую вам, що посилання на лоти в закріпленому коментарі. Заходьте, приймайте участь і забирайте прикольні речі. Так, і тепер мені потрібно сходити за ще одним пакетом, тому що там далі е, лот з м'якими іграшками, і це, цей лот виграла Світлана, е, пані Світлана, і в неї там уже багато відкуплено всього, тому потрібно також перемістити в пакет побільше. Так, пані Світлані будемо перекладати в пакет з Аврори. Яка різниця, який пакет? Я не бачу різниці, чесно кажучи. Так, пані Світлана в нас десь ось тут була. Так, тут, до речі, великий пакет. Мені потрібно дві руки. Зацініть ось такий мегалот ігрушок, яких вона виграла. Ведмідь номер один. Дуже бомбовий і дуже великий. Оце взагалі з етикеткою. Да, він трошки припилений, але він з етикеткою, він новий. І це колекційні ведмедики, вони коштують, ну, до речі, дуже дорого. І такий ведмедик. І ось така чупакабра. <laughs> Теж, до речі, нова. Так що да. Чотири великі ігрушки, вгадайте за скільки правильно? За 60 гривень. ПАКУЄМО. Так і вийшов ось такий пакет. Тут а, годинники, браслетики, біжутерка, навушнички. Ну, коротше, багато всього, доволі таки великий пакет. Ставимо на місце і йдемо далі. Так, і наступний лот це 5 навушників для СС. Так, і навушники в мене знаходяться тут. Так, ці навушники не оплатили.
Написав іншій людині, яка приймала участь. А якщо захоче, то може забрати за своєю ставкою. Так. Оці навушники. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Всі вони за пак, я нічого не відкривав, нічого не перевіряв, бо вони ну, повністю запаяні. Тобто новенькі. Отак от. П'ять пар. ПАКУЄМО. Так, ось це пакетик пана СС. Хоп. Оп, такий мажорненька сумочка. Така у нас відкля з АТБ. Ти знаєш мене полюбе. Гепс. Так, тут в пана СС дуже багато лотів, дуже багато лотів. Тому дякую йому за те, що приймає участь. Додаємо і навушнички сюди. Окей, зараз подивлюсь, що там далі у нас. Цей можна перебирати пакунок. Ставимо сюди. І наступний лот у нас лот з годинниками. Годинники в нас знаходяться ось тут. Бачите? Так, ми оце маємо відкласти трошки в сторонку, а оце все забрати. Чотири отаких годинника. Тобто настільний, два великих настольних і отакий ще один, теж настольний будильничок. 4 за 70. Трішки поборолися. Так, цей лот пана Сергія. Він виграв ось такий рюкзак перед цим, і там в рюкзаку є ще ліхтарик і десь колонка. Теж тут є. Отака. Е, Такий рюкзак стоїть прямо зараз 2000 гривень. А, Сергій його забрав за 200. Ну, реально, просто якість цього рюкзака на висоті. Так, ПАКУЄМО, закидаємо це все в рюкзак і йдемо далі. Так, ідемо далі. Далі у нас два адаптера. Адаптери в нас лежать ось тут. Так, адаптер номер один і адаптер номер два. І вони відправляються пану СС ось сюди. Так, і далі у нас лот з вісами. Зацикну. І у нас це виграв Юрій. Його лот перед цим був портфель Nike, якщо я не помиляюся. Да, попередньо ось такий портфель Nike він виграв. Зараз ми сюди положимо ваги і так він і поїде. Так, далі в нас вічно ці п'ятнашки мені мішаються. Далі в нас ось така лампа. А, Вона йде також до СС в торбу. Сюди. Оп. Nice. Так, і це були ті лоти, які були продані вчора ввечері. Тобто ми два рази на день розігруємо лоти по 12 штук. З 12.00 до 14.00 ми їх пакуємо в день. І з 20.00.